Я знаю, ви вже потомились трошки, тому я вас потішу. Зараз буде загальний спів. Але перед цим я хотів би зачитати декілька текстів з Божого Слова. А саме Римлянам, шостий розділ з четвертого вірша. Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос встав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя. Бо якщо ми з'єдналися з Ним подобою Його смерті, то з'єднаємося з Ним і подобою Воскресіння. Знаємо, що стара наша людина розп'ята разом з Ним, щоби гріховне тіло позбавити влади, щоб ми більше не служили гріхові. Бо хто помер, той оправданий від гріха. Якщо ми померли з Христом, то віримо, що й будемо жити з Ним, знаючи, що Христос, вставши з мертвих, більше не вмирає, смерть над Ним більше не панує. Бо як Він помер, то тільки один раз помер для гріха, а як живе, то для Бога живе. Так само й ви вважайте себе мертвими для гріха і живими для Бога в нашому Господі Ісусі Христі. Отож, браття, сестри, в підтвердження цих прочитаних текстів пропоную вам разом з нашим гуртом братів заспівати разом пісню всім відому «Бо він живе, я надію маю». Давайте піднімемось для співу.
Святий Бог дав свого нам Сина, Він на хресті за всіх помер, і хоч лежав він у могилі, порожнє місце свідчить, що Ісус живе, о, Він живе, я надію маю, о, Він живе, весь страх пройде, і знаю я, мене Він любить, тепер живу для Нього, бо Ісус живе. Так часто це життя сумнеє, зло нам спокою не дає, але Ісус допомагає, тож будем жити Вічно з ним, бо він живе, о, він живе, я надію маю, о, він живе, весь страх пройде, і знаю я, мене він любить, тепер живу для нього, бо Ісус живе. І прийде час, мій день скінчиться, життєва боротьба пройде, з Ісусом все я переможу, Його побачу в небі, так Ісус живе, о, Він живе, я надію маю, о, Він живе, весь страх пройде, і знаю я, мене Він любить, тепер живу для нього, бо Ісус живе, о, Він живе, я надію маю, о, Він живе, весь страх пройде, і знаю я, мене Він любить, тепер живу для нього, бо Ісус живе, і знаю я, мене Він любить, тепер живу для нього, бо Ісус живе.
Слава Богу!